Хочу все знати.
Раді бачити вас, хлопчики і дівчата. Ну, як ви вже бачите, сьогодні з вами в нашій лабораторії наш молодший співробітник Семен Семенич. Давайте ми йому поаплодуємо. А що ви самі собі не аплодуєте? Аплодуйте, будь ласка. І, звичайно ж, я, оцей експериментатор Сеня. І сьогодні, як завжди, ми приготували для вас дуже цікаві досліди. Тому пропоную, якщо ви готові?
Так.
Ми готові, ви готові. Пропоную дізнатися, що ж ми сьогодні будемо експериментувати.
Хочу все знати.
Оце так набірчик. Ну, давайте дивитися. Бачу, у нас є, що це у нас такий? Сухий лід. Вон до скільки його. Так, чайничок з тепленькою водичкою. І, Семен Семенич, знаєте, як це називається?
Ковба Бунзена.
Дійсно, це ковба Бунзена. А чому вона так називається? Бо був такий науковець Бунзен, який дуже любив експериментувати, тому винайшов отаку ковбу. І саме в цьому досліді ми спробуємо з вами дізнатися, звідки ж в природі береться справжній туман. Або як виробляється газировка. Цікаво?
Так, дуже цікаво.
Тоді поїхали.
Хочу все знати.
З чого почнемо? З газировки чи з туману?
З туману.
З туману. Ну, в природі це відбувається, в принципі, коли або восени, або, ну, частіше восени, коли земля у нас ще тепленька, а повітря вже прохолодне, і оце повітря опускається до землі, а земля починає випаровувати. І, в принципі, що я вам розповідаю? Давайте вже будемо експериментувати. Уявимо, що ковба – це наша земля, як то кажуть, куля. Треба нам зробити її тепленькою, тому наливаємо туди звичайної тепленької водички. Так. Я думаю, що буде досить. Відкладаємо наш чайничок. І тепер треба взяти наше холодне повітря і додати до теплої нашої землі. Ну що, ви готові?
Так.
Але ви як бачите, що я беру цей сухий лід в перчатках. Голими руками його не можна брати, це небезпечно, бо можна отримати справжній такий опік, як то кажуть. А, холодненьке? Да, холодненьке. Ну що, давайте зворотній відлік.
3, 2, 1.
Поїхали. О! Ой! Бачите, що починає відбуватися? Давайте ще, ще більше. Фу! Опа! Бачите? Отак в природі З'являється справжній туман, коли щось холодне зіткається з чимось гарячим. А тепер я пропоную перейти до газировки. Хочете спробувати на смак?
Так.
До речі, в житті, справжньому дорослому житті, майже саме таким чином виробляють нашу справжню газировку. Тому, Семен Семенич, будь ласочка, відкривайте ширше, як то кажуть, ротика і будемо спробувати. Оп, оп, а тепер розповідайте, яка вона на смак?
Кисленька.
Кисленька. Ну, до речі, якщо додати туди фарбника, то можна зробити кольорову таку газировочку. А ще у цієї сили, у цього експерименту є справжня сила. Якщо, дивіться, я оце оп, закрию, то вона вилітає. Памц! Бачите, справжня магія. Опа! Опа! І ще, до речі, саме завдяки цьому досліду можна робити такі хімічні зачіски. Ну, Семен Семенич, будь ласочка, ви готові?
Так.
Будете моїм піддослідним. І давайте. О! Бачите, як то кажуть, коли Семен Семенич починає думати, у нього кипить голова. О! Що відчуваєте?
Холод.
Прохолоду. О, бачите, яке диво! І цікаво, який же закон тут працює. І, як завжди, в цьому допомогти нам зможе наш штучний інтелект. Тому, друже, давай розповідай.
Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми поринемо у світ дивовижних бульбашок і димних ефектів. Чому ж сухий лід так загадково випускає дим, а газована вода така шипуча? Час розбиратися. Сухий лід – це заморожений вуглекислий газ. Він не тане, як звичайний лід, а одразу перетворюється на газ. Цей процес називається сублімація. Якщо ми покладемо шматочок сухого льоду у воду, він почне випускати бульбашки вуглекислого газу і створить ефектний туман. А якщо додати трохи мила, отримаємо ще більше піни та бульбашок. А тепер погляньмо на газовану воду. Чому вона така шипуча? Справа в тому, що газована вода містить розчинений вуглекислий газ під високим тиском. Коли ти відкриваєш пляшку, тиск знижується, і газ починає утворювати бульбашки, які вириваються назовні. Саме тому газовані напої такі ігристі. Якщо ми нагріємо газовану воду над пальником Бунзена, газ ще швидше покине рідину і вона стане плоскою. Ось чому тепла газована вода майже не шипить. Тож сухий лід і газована вода мають спільного героя – вуглекислий газ, який творить дивовижні речі. А тепер вперед до експериментів.
Хочу все знати.
От таке сьогодні було. І ви самі могли побачити, що навіть Семен Семенич, звичайна дитина, змогла провести цей дослід в домашніх умовах. Тому що, Семен Семенич, експериментуйте?
Та дивуйте!
Бо наука дуже цікава штука. Ну а з вами були, як завжди, Семен Семенич і я, дослідник Сеня. І ми вам кажемо до нових...
Зустрічей!
Па-па!
Хочу все знати.